В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Мешканка Коломийського району торгувала психотропами. Коломия. Під час виїзду на сімейний конфлікт поліцейські вилучили в чоловіка вибухонебезпечні предмети. За жорстоке поводження з твариною коломиянину загрожує до 3 років позбавлення волі. Гірські рятувальники надали допомогу кільком групам туристів в Карпатах. Мешканка Коломийського району торгувала психотропами. Під час проведення обшуків поліцейські вилучили значну кількість заборонених речовин і грошей. 39-річну мешканку Матеївців затримали.
Поліцейські задокументували протиправну діяльність мешканки Коломийського району, яка торгувала психотропами. Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили значну кількість заборонених речовин, а також грошей. Фігурантку затримано. Співробітники Коломийського районного відділу поліції встановили, що до збуту особливо небезпечного порошкоподібного психотропу амфетаміну причетна 39-річна мешканка села Матеївці. Вона розповсюджувала наркотики через посилки та служби доставки. Фігурантка раніше не судима. Під час санкціонованого обшуку в її автомобілі Volkswagen Golf, а також за місцем її проживання поліцейські виявили та вилучили порошкоподібну речовину, ймовірно амфетамін, орієнтованою вагою близько 40 грамів, а також зіп-пакети з рослинною речовиною, ймовірно канабісом, гроші, мобільний телефон, а також інші речові докази, що підтверджують її протиправну діяльність. Усе вилучене направлено на проведення експертизи. Зловмисницю затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі їй повідомили про підозру за частиною 1, 2, а також 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере їй запобіжний захід. Досудове розслідування триває, поліцейські встановлюють також можливих інших спільників та джерело походження заборонених речовин.
Під час виїзду на сімейний конфлікт прикарпатські поліцейські вилучили у чоловіка вибухонебезпечні предмети. Правоохоронці виявили в чоловіка предмети, схожі на бойові гранати та боєприпаси. Правопорушника затримали на місці. Інцидент трапився в Коломиї.
До поліції звернулася 35-річна мешканка Коломиї, яка повідомила, що її колишній чоловік в нетверезому стані намагається проникнути до її квартири та поводиться агресивно. На місце події негайно виїхали правоохоронці. 39-річного чоловіка, місцевого мешканця, поліцейські виявили у підвальному приміщенні житлового будинку. Під час огляду в нього виявили та вилучили два предмети, схожі на бойові гранати – ніж, а також кастет. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання затриманого в одному із сіл Коломийського району. В ході слідчих дій правоохоронці вилучили 89 предметів, схожих на бойові патрони, та 3 магазини до автомата. Усе вилучене направлено на проведення Відповідних експертиз. Наразі за цим фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Це є частина перша статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
За жорстоке поводження з твариною прикарпатцю загрожує до 3 років позбавлення волі. Про інцидент у Коломиї повідомили сусіди зловмисника. Працівники поліції виявили тварину з видимими тілесними ушкодженнями та передали до місцевої ветеринарної клініки.
До Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що його сусід б'є палицею собаку на власному подвір'ї. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Працівники поліції виявили тварину з видимими тілесними ушкодженнями. У ході першочергових заходів правоохоронці встановили особу правопорушника. Ним виявився 56-річний мешканець Коломиї. Собаку вилучили та передали до місцевої ветеринарної клініки для надання необхідної допомоги. За фактом жорстокого поводження з твариною слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років із конфіскацією тварини.
Гірські рятувальники надали допомогу кільком групам туристів в Карпатах. Надзвичайники наголошують, погода в горах дуже мінлива, тому рекомендують утриматись від походів на вершини.
Впродовж вихідних гірські рятувальники Івано-Франківщини неодноразово надавали допомогу туристам, які потрапили у складні ситуації під час мандрівок Карпатами. Через травмування, втрату орієнтування та погіршення погодних умов кілька людей потребували допомоги. Так, 24 жовтня рятувальники Верховинського гірського пошуково-рятувального відділення двічі залучалися для проведення робіт. Під час спуску з гори Шпиці травмувалася жінка, яка отримала ушкодження голови і не могла самостійно продовжити рух. Рятувальники дісталися до потерпілої, надали їй домедичну допомогу і супроводили до села Бистрець, де передали медикам. Того ж дня в районі села Криворівня у гірській місцевості загубився чоловік, який через переохолодження потребував також допомоги рятувальників. Рятувальники оперативно встановили його місце знаходження, надали першу домедичну допомогу і супроводили його до населеного пункту. Наступного дня, 25 жовтня, допомога знадобилася ще кільком людям. У лісовому масиві міста Яремче присілок Дора місцевий мешканець виявив чоловіка, який не міг самостійно пересуватися. Рятувальники надали йому домедичну допомогу, супроводили та передали медикам. Того ж вечора надійшов виклик від двох туристок, жителів міста Києва та Львова, які прямували у напрямку озера Несамовите, але через снігопад, а також різке похолодання Втратили сили та не могли продовжити рух. Гірські рятувальники розшукали жінок і безпечно супроводили їх до села Бистрець. А вже 26 жовтня допомога знадобилася матері з сином з Києва, які під час підйому на гору Говерла потрапили у складні погодні умови. Рятувальники пошуково-рятувального відділення поста Заросляк швидко встановили їх місце перебування, безпечно супроводили до навчально-спортивної бази Заросляк. Такі випадки трапляються дедалі частіше, адже погода в горах змінюється блискавично, температура повітря знижується до мінусових позначок, на великих вершинах лежить сніг, сильний вітер і туман, і це все дуже ускладнює орієнтування на місцевості. Тому рятувальники закликають туристів бути максимально обережними під час походів у гори. Перед виходом в високогір'я обов'язково перевіряйте прогноз погоди, реєструйте свій маршрут у рятувальників, беріть з собою теплий одяг, засоби зв'язку, аптечку, запас їжі і води. Користуйтесь мобільним застосунком «Порятунок у горах», який допомагає швидко повідомити про надзвичайну ситуацію та визначити місце знаходження.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.